Чорне море нині, на жаль, часто штормить не від вітру, а від бойових дій, від вибухів, від запуску ракет тощо. Тут варто звернутися до історичної події, яка сталася цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тоді урядові організації Болгарії, Румунії, Туреччини, Росії, Грузії та України підписали стратегічний план дій з відновлення та захисту Чорного моря. Необхідність у такому документі виникла у зв'язку з небезпекою руйнування унікальних природних комплексів водної території. І тоді ж було ухвалено започаткувати Міжнародний день Чорного моря, який відзначається тридцять першого жовтня. Але одна зі сторін, Росія, зараз якраз стала порушником усіх цих правил, які були визначені, зокрема, у стратегічному плані. Проте, які наслідки для екології ми вже знаємо, як їх можна фіксувати, як відновлювати екосистему Чорного моря після деокупації Криму. Про все це будемо говорити зараз. І на зв'язку з нами морський біолог, кандидат біологічних наук Євген Дикий. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! І якщо ми говоримо про Чорне море, то очевидно, що не тільки флора-фауна тут у нас під пильним поглядом, насправді руйнуються і шляхи пересування живих організмів. Це і стан повітря, стан води, і багато-багато іншого. Про яку шкоду сьогодні вже можна говорити, шкоду від бойових дій?
Ну, вперше тут е, насправді шкода дуже різноманітна. Хоча, забігаючи на хвилинку наперед, скажу, що е, <laughs> от як там люблять казати наші опоненти за поребриком, не все так однозначно. <laughs> Якраз для частини живих організмів, е, а в першу чергу для чорноморських риб, е, війна певною мірою стала паузою, бо нарешті їх не ловлять. От е, вже другий рік поспіль і відбувається стрімке відновлення якраз е, тих видів, для яких ключовою проблемою було не забруднення середовища, а для яких ключовою проблемою було саме те, що, впер... що от просто фізично їх пер... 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 надмірно перевиловлювали. От, власне, та сама камбала, наприклад, чорноморська, яка була вже на межі просто зникнення виключно через браконьєрський дуже потужний вилов. От е, в, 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 в таких видів наразі саме пауза, тому що в море ніхто не виходить, крім бойових кораблів і інколи окремих зерновозів. Відповідно, е, все чорноморське рибальство, ну, мається на увазі в нашій частині Чорного моря, воно все стоїть на паузі. Е, і тому е, вплив, вплив, скажімо, на екосистему, дійсно він одразу в дві сторони. Є і позитивна сторона для частини видів, але, звичайно, переважає негативна. Е, Почнемо із забруднювачів. Власне, тоді, коли ухвалювали е, Бухарестську конвенцію про е, збереження Чорного моря і потім до неї приймали оцей стратегічний е, план дій, тоді якраз одним з основних забруднювачів Чорного моря е, були важкі метали. І потім їх вдалося практично позбутися. Вже останні років двадцять е, важкими металами в Чорному морі е, практично не пахло. І е, оскільки помінялась взагалі структура промисловості на берегах моря, е, пішли в минуле оці от металургійні гіганти, які зливали е, власне, купу, скажімо, неочищених вод, які, які містили всю, всю таблицю Менделєєва. Тепер наразі знов важкі метали в Чорному морі наявні. Скільки саме зможемо точно оцінити е, вже, власне, після завершення там бойових дій. Але е, джерела їхні зрозумілі. По-перше, е, кожн, е, кожний корабель, який тоне в Чорному морі, а е, нам доводиться топити російські кораблі, ми, ми власне, дуже стараємося топити їх по максимуму. Той самий крейсер «Москва», е, «Москва» згадаємо. Ну так от, крейсер «Москва» – це не тільки наша е, дуже велика перемога, насправді, і дуже серйозний крок до нашої, е, скажімо так, е, повної перемоги. Але, на жаль, одночасно це е, багато тонн, багато тонн важких металів, які опинились на дні моря, і тепер, тепер власне, ці, ці метали піддаються корозії і розчиняються у воді. Кожний калібр або, або онікс, який вдається над морем, над морем збивати, або який там вибухає, це е, величезна кількість е, токсичної органіки. Мається на увазі е, ракетне пальне, яке містить е, дуже високотоксичні компоненти, е, і в яке тепер, яке тепер потрапляє в море, чого взагалі ніколи раніше не було. Звичайно, не можна оминути в цій розмові Каховську греблю. Оцей страшний екологічний злочин, який вчинили москвичі, підрив Каховської дамби, він призвів до того, що величезна кількість різних речовин, які десятиліттями відкладались на дні Каховського водосховища, а нагадаю, що саме на берегах цього водосховища працювало дуже багато саме важких металургійних комбінатів. Так, так от, е, все оце, що було е, десятиліттями зберігалось під оцим озерним мулом, воно тепер потрапило до Чорного моря. І е, його рознесло течіями. Е, поки в нас нема навіть фізичної можливості прослідкувати, як воно далі передавалось по харчових ланцюжках, тобто скільки його тепер відклало, знов відклалось, але вже на морському дні, скільки лишилось розчиненим у воді, а скільки, власне, пішло вже всередину тканин е, морських живих організмів. Однозначно це накопичення відбувається, але тільки після завершення бойових дій ми зможемо сказати, скільки ж саме, е, чого туди потрапило.
Хотіла запитати от щодо країн, які, власне, мають вихід до Чорного моря, чи можемо ми говорити, що ось ця шкода найбільше це ділянка, от якраз де територія України, частково Грузія, Росія, чи воно зачіпає всі країни? І Туреччину, і Румунію, і Болгарію?
Зачіпає всіх, але не рівною мірою. Звичайно, що найбільше все ж таки е, страждає саме українська акваторія, тому що, власне, в ній відбуваються бойові дії. От, акваторія Російської Федерації, ми з вами маємо на увазі під акваторією Російської Федерації е, їхнє законне, тобто аж під Північним Кавказом.
От е, Крим – то наша акваторія. Так от акваторія Російської Федерації, ота Кавказька, вона практично якраз не страждає. Там хіба що зараз е, щось почалось, коли ми нарешті почали своїми морськими дронами діставати до порта Новоросійськ, е, підбивати кораблі, які знаходяться недалеко від Новоросійська, коли знищили нафтобазу Чорноморського флота в Новоросійську, от тільки тоді там взагалі хоч е, якийсь вплив з'явився. До того туди не доносило. А от е, що, то, то в першу чергу страждає саме українська акваторія, при тому, як та частина української акваторії, яку ми зараз контролюємо, так само і та частина, е, яка прилягає до окупованого Криму, але ж це теж наша акваторія. Е, на другому місці румунська, тому що в морі кордонів нема, і відповідно тут іде пряма залежність від відстані від нас. От е, найближче до нас румунська частина моря, туди несе майже все те саме, що несе й до нас. І е, далі вже розбавлене, е, але допливає і до Болгарії. Е, нагадаю, як такий просто маркер, коли це можна було побачити е, неозброєним оком, це е, після підриву Каховської греблі навіть е, мертвих корів та кіз, там же ж потопило, на жаль, дуже багато худоби, так от мертвих корів та кіз знаходили навіть на пляжах Болгарії. Це чіткий показник, що значить туди доходили навіть оці от е, хвилі розпрістаних вод е, після того, як ціле водосховище вилилось до моря. Е, в Туреччині поки менше помічено таких речей, але судячи з того, що до турецьких вод вже допливають окремі морські міни, ну морська міна – це такий самий плавучий предмет, як будь-який інший. Якщо, якщо міни туди приносять, це означає, що так само туди привозять, приносять, в принципі, власне, саму ту воду, в якій ця міна плавала. От, тобто, як мінімум, Прибосфорський район Туреччини теж певний вплив вже, вже власне, на собі відчуває.
Якщо говорити про фіксацію наслідків, принаймні зараз, свого часу в ефірі Українського радіо Олена Марушевська, експертка з комунікації проєкту ЄС ПРООН Європейський Союз для посилення екологічного моніторингу Чорного моря, казала, що дуже складно зараз моніторити і взагалі щось фіксувати, ну просто тому, що це небезпечно. Але разом із тим супутникові можливості, тобто знімки, також залученість інших країн, які можуть робити це зі свого боку. Щось відбувається зараз? Як фіксуються наслідки?
Робота відбувається, але е, пані Олена була абсолютно права. Справа в тому, що взагалі вивчати море, е, не виходячи в море, це дуже складна задача. Е, для того, для того, щоб, власне, е, по-справжньому оцінити, що там де помінялось от внаслідок оцих е, всіх подій, для цього потрібно поновити експедиційні рейси. Треба, щоб наукові кораблі виходили і хоча б навіть просто банально відбирали проби. Це наразі фізично неможливо у нас, але я вам скажу більше. Румуни і болгари, які в принципі могли би це робити, але через достатньо велику кількість морських мін в Чорноморській акваторії вони теж переважно бояться це робити. Вони, власне, далі теж е, дуже вузької прибережної смуги поки не висовуються. Е, то по факту навіть не тільки в українській акваторії, взагалі в усій от північно-західній частині Чорного моря наразі всі бояться виходити в море. І е, оцінювати, скажімо, е, вплив доводиться, ну, е, по супутникових даних, які в даному разі якраз дають дуже мало. Е, супутник вам ніколи не покаже, що саме там в воді, скільки там металів, скільки там органічних забрудників. Е, там, е, от, ну, це, це з супутника в принципі не видно.
Ну так, це візуально пляма якась, скажімо, там або...
З супутника можна більш-менш контролювати нафтові плями. І супут, е, да, які, до речі, теж з'являються під час бойових дій, ми, ми їх з вами не згадали, а, на жаль, теж е, е, їх є.
Угу.
Значить, з супутника можна контролювати цвітіння води, яке, наприклад, викликане надмірним надходженням органіки. От це, це те, що було цього літа, цього літа якраз після Каховського цього підриву. От, оце можна проконтролювати, і таким чином через цвітіння води можна проконтролювати, докуди, докуди в принципі, течіями доносить, наприклад, оці, оці водні маси, куди вилилась прісна вода. Але це максимум. Все ж таки, все решта треба міряти безпосередньо в, в морі. А доводиться поки робити що? Поки доводиться відбирати проби е, з берега води, от що називається по коліно. От, і е, доводиться також збирати, е, наприклад, мертвих дельфінів та мертвих риб, яких викидає морем на пляжі, і от в них брати зразки тканин, е, вести їх на хімічні аналізи, щоб таким чином отримати хоча б якусь першу базову інформацію. Ну і тим часом, до речі, е, щоб ви розуміли, час не гається.
Угу.
Хоча пробовідбір, на жаль, зараз дуже ускладнений, але отой мінімум, який можна робити, тобто те, що можна робити з берега, це робиться. От. Але тим часом, насправді, є ще інша робота. Ніхто раніше до нас не стикався з такою проблемою, а як взагалі настільки масштабну шкоду, яка завдається морю, як її е, перевести в гроші, як це можна оцінити? А це насправді дуже важлива задача, бо без правильної методології, правиль, правильної методики, як оцінювати шкоду, ми потім в міжнародних судах не, не доб'ємось від Росії компенсації за це все. А звичайно, ми ж хочемо, щоб потім, коли після е, війни ми будемо, ну, кажуть, відновлювати екосистему Чорного моря, це не зовсім, на мою думку, коректно.
Угу.
Швидше ми будемо допомагати морю відновитись. Не варто переоцінювати можливості людини, але е, природні екосистеми, скажімо, вони, як і людина, вони мають якийсь певний свій запас імунітету, певний свій запас, можна сказати, здоров'я. Але е, час від часу наш вплив людський буває настільки сильним, що цього імунітету, цього здоров'я не вистачає. І екосистемі треба саме допомогти відновитися. От про це буде мова після війни. І, відповідно, ми б дуже не хотіли, щоб це е, оплачувалось нашими платниками податків. Абсолютно логічно, щоб це оплачували платники податків країни-агресора. А для цього треба правильно порахувати цю задану шкоду. І от наразі, поки мало що можна зробити в самому морі, то на березі збираються насправді вчені, збираються кращі експерти і намагаються е, власне виробити правильну методологію, як, як так оцінити цю шкоду, щоб це було абсолютно доказовим і щоб ми з цим могли реально піти в міжнародні суди і виграти.
А якщо говорити про людей звичайних, от які живуть на узбережжі Одеська, Херсонська, Миколаївська, а особливо тимчасово окупований Крим, як люди відчувають оці наслідки від того, що Чорне море страждає від бойових дій?
Е, ну, ви знаєте, е, переважно люди страждають, власне, від самих бойових дій. І чим ближче вони до е, місць, скажімо, гарячих, ну тим, відповідно, важче їм навіть просто вийти до берега. Е, в Херсонській, Миколаївській області просто навіть вийти на берег можна тільки по спеціальних перепустках, і це абсолютно правильно, тому що туди прилітає. Там, там, там власне, узбережжя – це реально зона бойових дій навіть зараз. Ну, Крим – інша історія. Там фактично бойові дії поки видно тільки переважно на рейді Севастополя, де час від часу з'являються наші українські морські дрони і заганяють буквально туди, в глибину севастопольських бухт, москальський флот. І е, мені час від часу, до речі, користуючись цими от е, ві пі ен-ами, які дозволяють обходити е, російські заборони в інтернеті, мені мої особисто знайомі в Севастополі час від часу скидають відео, як наші морські дрони атакують севастопольський рейд, е, як москальські кораблі намагаються їх відбити. Там, звичайно, там е, всі вбігають на набережну подивитись на це, там все. От і далі, в залежності, скажімо, від поглядів людини, е, хтось спостерігає з е, жахом, а хтось навпаки спостерігає з надією, бо, бо бачить, бачить в цьому сигнал скорої деокупації. Ну, але в будь-якому разі це ми зараз в першу чергу про людей і про війну, а не, а не власне про море.
Угу.
Купаються в Криму так само, як купались раніше. В Одесі зараз абсолютно спокійно, вільно купаються, хоча, наскільки я знаю, дозволено це буквально там на одному чи двох пляжах, де точно вже проведено розмінування, поставлені сітки, щоб міни не принесли. Ну, але в реальності люди купаються на дуже багатьох пляжах, просто, просто беруть на себе ризик, так би мовити.
Угу.
Те саме стосується і хімічного стану води. Ну, е, влітку, правда, була дійсно дуже категорична заборона, от одразу після зливу Каховського водосховища дійсно уважно стежили, щоб народ не ліз купатися, і це було правильно. Ну, наразі вже такого, скажімо, гострого забруднення, як в перший місяць, вже нема. Екосистема моря багато що вже прийняла на себе і перетравила. Тому з хімічної точки зору купатись зараз, ну, більш-менш можна. От, не, не ідеально, скажімо чесно, ну, але ж, скажімо так, не смертельно.
Угу. І ще одне запитання вже на завершення нашої розмови. Є досвід інших країн, адже під час Другої світової, зокрема, війни також велися бойові дії на воді, так би мовити, Атлантичний, Тихий океан. Там були такі от наслідки, вони відчуваються зараз? І який досвід, можливо, нам варто було б запозичити?
Почну з гіршого, з досвідом погано.
Справа в тому, що дійсно потерпали е, морські акваторії, і тут я б швидше навіть казав не про Атлантичний, Тихий океани, бо там все ж таки велика, дуже широка акваторія, великий океан, і в ньому такі маленькі цяточки зони бойових дій. Чорне море навпаки, воно дуже маленьке, дуже компактне, і в ньому йдуть інтенсивні бойові дії. Щось схоже, ну, хіба може в Середземному спостерігалось. Саме так, щоб не було широкого океану, який, якщо що, в принципі, ну, для якого там бойові дії, там який-небудь навіть цілий караван кораблів потоплений в масштабі океану, це так, ну, як, знаєте, бу, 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 е, такий голковий укол, скажімо. В нас інша історія. В нас таке маленьке море-озеро, яке, е, в якому йде інтенсивна війна. Але головне, що тоді, після, навіть після Другої світової, людство ще е, далеко не вважало пріоритетом екологічні питання, і е, ніяких особливих заходів саме із відновлення морських екосистем просто ніхто не вживав. Тільки вже через десятиліття по тому, е, коли вже розвинулася на зовсім інший рівень наука екологія, тоді вже дуже постфактум почали оцінювати оцей вплив.
Угу. Зрозуміло. Тобто вчимося по ходу. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Нагадаю, що морський біолог Євген Дикий був на зв'язку з Українським радіо. Ми говорили про наслідки бойових дій для Чорного моря, зокрема, і цю тему ще будемо порушувати в наших ефірах, адже вона актуальна. І, зокрема, ну, чимало цікавих речей почули сьогодні, що з одного боку є позитив, море може навіть відновлюватися, поки людина не чіпає, так би мовити, його флору, фауну, а з іншого, ну, зрозуміло, що бойові дії без наслідків не можуть обійтися, але наша справа фіксувати все це для майбутніх судів.